Олег так звик до піклування та уваги дружини, що не уявляв, як може бути по-іншому. Інна завжди була поряд, після важкого трудового дня вдома на нього чекала гаряча вечеря, блискуча чистота в квартирі. Втомився? Я набрала тобі ванну, іди купайся. Я поки що свіжу постільну білизну застелю, говорила Інна, коли Олег повертався додому. Олег купався, вечеряв, відпочивав. Давай спати, казав стомлено чоловік, завтра рано вставати. Інна не ображалася на те, що він не питає, як пройшов її день, що не помітив її нової зачіски. Здавалося, вона взагалі не вміє ображатись. Їсти не хочу, тільки кави поп'ю. Олег байдуже дивився на сніданок. І навіщо вставала так рано? Все одно зранку їсти нікому не хочеться. Потім Олег йшов на роботу. Рік тому Інна виходила зранку разом із ним. Вона працювала у рекламній компанії, великих успіхів у кар'єрі вона не досягла. Справи у компанії поступово зійшли на нівець. На роботу ходиш, а толку немає, зауважив якось чоловік. Дружина подумала та звільнилася. Хотіла пошукати нове місце, але Олег відмовив. Краще відпочинь, посидь вдома, а там побачимо, порадив він. Інна послухалася. Зайнялася ремонтом спальні, потім дісталася кухні. Спочатку чоловік захоплювався її ентузіазмом, разом їздили магазинами у пошуках нових штор, обирали шпалери. Дружина всерйоз захопилася кулінарією, постійно щось видумувала, готувала то одне, то інше. Олег кожну нову страву хвалив, дивувався її новим талантам, що відкривалися, а потім перестав. Просто звик. Таке ти ще не куштував, загадково говорила Інна, киваючи на вишукано сервірований стіл. Давай я завтра спробую, я втомився дуже, відповідав тепер все частіше чоловік. Ішов у душ і вирушав спати. Мабуть, я щось роблю не так. А може, він мене розлюбив? Вже 10 років як у шлюбі. Могло й набриднути, думала жінка. Вона стала невпевненою у собі, майже не посміхалася. У меню знову повернулися звичайні пельмені та картопля. Олег змін не помічав, як і раніше повертався втомлений і байдужий. Так більше не може тривати. Інна вирішила знову вийти на роботу. Домашні справи більше не тішили, вічне перебування у чотирьох стінах стало важким. Про те, що шукає місце, поки що не говорила. Навіщо? От знайде, тоді скаже. У чоловіка своїх проблем вистачає. Тим більше складно знайти щось хороше.
Ти, здається, колись у рекламі працювала. Інні зателефонувала троюрідна сестра, з якою вони не бачилися півроку. Запропонувала місце у своїй компанії. У нас співробітниця у декрет іде. Я тут про тебе раптом згадала. Це доля, зраділа Інна. До призначеної години вона поїхала на співбесіду. Директором компанії виявився молодий чоловік, на вигляд її ровесник. Що ж, резюме у вас непогане, давайте подивимось вас у справі. Із завтрашнього дня можете приступати. Вона просто не вірила своєму щастю. Олегові вона влаштувала сюрприз. Вранці після сніданку разом із ним вирушила на роботу. Ти куди так рано? Здивовано спитав він. І тільки у коридорі на виході з помешкання помітив, що дружина одягнена не по-домашньому. Легкий макіяж, туфлі, костюм. А із сьогоднішнього дня я більше не домогосподарка, посміхнулася Інна. Мені запропонували гарне місце, і я погодилась. А зі мною порадитись? Олег знову почав сердитись. Ти не вважаєш це за потрібне? Просто на новому місці не було. Їй довелося по-новому освоювати комп'ютер, поки сиділа вдома, багато що змінилося. Інна майже не спала, продовжуючи розпочате на роботі вже у себе на кухні. Ішла зі спальні, щоб не заважати відпочивати Олегу. Той звично сердився, майже перестав із нею розмовляти. Вона не помічала, була зайнята своїми справами. Старання не прийшли даремно. Ви велика молодець, сказав якось директор. Минув місяць, як розпочала роботу, а її уже хвалив директор. Так, нам надіслали новий проект. Пропоную обговорити його увечері за вечерею. Ви якій кухні віддаєте перевагу? Інна швидко заскочила додому прийняти душ і переодягнутися. Олег був вдома. Він варив сам собі пельмені. Поруч тихо дзижчала пральна машина, прокручуючи його сорочки. Знову йдеш? Ще й на ніч? Не витримав чоловік, побачивши, як Інна кудись збирається. Вибач, весело відповіла дружина без почуття провини в голосі. Сам директор на вечерю запросив. Буде ознайомлювати мене з новим проектом. Інна покрутилася перед дзеркалом і пішла. Ну і чого їй вдома не сиділося, сказав вголос Олег. У відповідь йому пролунало шипіння з каструлі, де варилися пельмені.